Початку березня на території області виникло 648 пожеж, 546 з яких це в екосистемах. Минуло у минулому місяці в екосистемах області таких пожеж було 238. Останні 4 доби виявилися особливо важкими для рятувальників, адже кожної доби реєструвалося понад 100 пожеж в екосистемах. На жаль, маємо вже і випадки загибелі і травмування таких пожеж. Повідомлень по лінії 101 настільки багато надходить, що подекуди наші рятувальники йдуть звикли на виклик і навіть не повертаються в підрозділи. Також є багато випадків, коли вогонь від таких пожеж прикидається на господарчі споруди та оселі громадян. Загалом за 10 днів цього місяця вогнем продано вже понад 650 гектарів Житомирщини. Ми всі знаємо жахливі наслідки цього, адже це знищення рослинного і тваринного світу та знищення родючості ґрунту. Крім того, як від спалювання сухої трави шкідливий для людей. Населення має розуміти, що кожен акт підпалу сухої трави це злочин, за який передбачено штрафи. Ще раз закликаємо громадян дотримуватись правил пожежної безпеки під час перебування в екосистемах.